Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки ми дивимося звіти президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка оголосила про завершення ери російської нафти та газу в Європі, ми, звичайно, можемо лише з цього потішитися. Причому наведено було дуже багато цікавих цифр. Ну, наприклад, раніше Євросоюз купував у Росії вуглеводні на 12 мільярдів євро щомісячно, а зараз лише 1,8. Ну, нібито в 6 разів менше. А взагалі імпорт нафти скоротився в десятеро, ну, ще газ добирають. В той же час ми бачимо стурбованість європейських політиків в залежності від Сполучених Штатів. Зокрема, вони стурбовані тим, що майже половина скрапленого газу вони беруть у США. А пам'ятаєте, тарифні війни, торгові війни і так далі. Тому ця історія зараз виглядає досить цікаво, але вона не є головною історією сьогоднішнього дня. Тому, звичайно, ми поговоримо зовсім про інше. Отже, поїхали. Ну що ж, ми бачимо, що попри всі поломані списи, тим не менше, але угода про корисні копалини проголосована. Цю угоду підтримали там колосальна кількість депутатів, не знаю, чи боялися вони візи, скасовані в США, чи ще щось. Проголосували, як проголосували. Ми зараз вже не будемо ламати списи про цю тему, але що можу сказати? Ну, давайте говорити відверто. Без цієї угоди, звичайно, 100% Трамп би зупинив би будь-яку американську допомогу, надання розвідданих, ну і, звичайно, була би тоді ще одна проблема. Він міг заборонити реалізацію навіть за гроші американської зброї для України або такої зброї, у якої є компоненти американські. Правда? Знаємо ці правила. Для мене, чесно кажучи, це взагалі якийсь треш. Ну, але раз міжнародна політика така, значить така. Отже, ми могли би втратити це повністю. Чи буде ця допомога сьогодні від США якимось чином гарантована? Ну, це, знаєте, це десь так приблизно 50-50. От, це, звичайно, трішки краще, ніж zero, але, тим не менше, не є якась остаточна перемога для України. Взагалі в Україні не було вибору, крім того, прийняття цих запропонованих Сполученими Штатами умов задля виживання. Ми про це з вами говорили. Попри всю критику, але я казав, що зараз стоїть взагалі питання, чи буде Україна існувати. Не про гроші, не про копалини, а взагалі про наше існування. Але ми можемо побачити, що ж далі буде. Отже, саме прикре, що не було ніякого вибору. Бо фактично відсутність цього вибору для України це було, ну, як би то так сказати, безвідповідальна, скажімо м'яко, дипломатія Зеленського і його офісу. Відсутність комунікації з адміністрацією Трампа, ну і, звичайно, скандал в Білому домі.
Ми це все бачили, але саме головне. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, можливо, напишете в коментарях, а ця угода була підписана через прозріння президента про роль США в захисті України? Чи від переляку за можливі американські санкції по відношенню до Зеленського, 5-6 менеджерів, ну і взагалі близького оточення, як нам повідомляли, більш як 300 слуг незрозумілого народу. Тому ми розуміємо з вами, звичайно, що команда Зеленського загнала Україну в глухий кут, з якого вихід був лише через дуже погані умови або катастрофу розміром з існування самої української держави. Вибір, як ми можемо зрозуміти, в таких умовах у Зеленського був невеликий, от, і будь-який шанс для України потрібно було би чіплятися. Єдине, що я хочу наголосити, що попри цю всю історію, Зеленський мав би сам би виступати в парламенті з цією угодою, тому що згідно Конституції, увага, а тут дуже серйозно, міждержавні угоди підписує хто? Правильно, ну не Юля Свириденко. Ну, давайте говорити відверто. Ми можемо, звичайно, зараз ламати знову ж таки списи навколо цієї історії, але юридична чистота якраз таки мала би бути зроблена саме в цьому ключі. І це такий лаг рухів, ну, знайдеться 45 депутатів, умовно кажучи, які це подадуть, оскаржать дані процедури ці всі в Конституційному суді. І повірте мені, якщо в Конституції записано, що це є повноваження виключно президента підписувати такі речі, то все остальне буде антиконституційним. І от скажіть, будь ласка, яка перспектива в цієї Юлії Свириденко? Як ви вважаєте? Я вам скажу, ой, повірте мені, це кримінальна справа. Тільки потім, не сьогодні. Говорить, я тебя поцелую потом, если захочешь. Ну, але, друзі, тим не менше, як би там не було, головна тема сьогоднішнього ефіру, звичайно, не угода, про яку вже тиждень всі говорили, і навіть не заяви Урсули фон дер Ляєн. Давайте поговоримо про перемир'я від Зеленського. От я би хотів би, щоб всі зрозуміли. Скажіть, будь ласка, якщо відбулось ось це, а саме збито 20 ворожих БПЛА 8 травня 25-го року, що мала би зробити українська дипломатія? Не та, що в кедах, а взагалі. Я вважаю, що це треба було крикма кричати на всіх міжнародних майданчиках про зірване перемир'я. І це зараз ми говоримо лише про шахеди. Я ще зараз не згадую бомбардування Сумщини, Харківщини і взагалі атакувальні дії по всій лінії фронту. Отже, росіяни зірвали перемир'я, і про це треба було би крикма кричати, і нічого би не мало би спиняти Україну в контексті адекватної відповіді, в тому числі і дронами, в тому числі десь в якомусь такому напрямку, щоби друзі Путіна частіше ходили в бомбосховище, ніж стояли би на свіжому повітрі на Червоній площі. Ну, а що ви, як? Долетіло, не долетіло, а повітряна тривога була би. Да, і що тоді? І тоді Сі Цзіньпін спускається <laughs> з Вовою до Вови. Десь так. Ну, але цього не відбулося. Чому я звернув увагу саме на перемир'я від Зеленського? Справа в тому, що вже ні для кого не секрет, і є дуже з цього приводу дуже багато публікацій, що саме декілька підрозділів, особливо тих підрозділів, які працюють на Покровському напрямку, увага, отримали, так, вони отримали наказ відкривати вогонь лише у відповідь. Тобто, якщо вони бачать, що росіяни накопичують сили, що росіяни роблять ротацію, що росіяни завозять боєкомплекти і так далі, вони би не мали би стріляти. Ви розумієте, в чому абсурдність цієї ситуації? В нас 1000 з лишнім кілометрів лінії фронту. І якщо говорити про триденне перемир'я від Путіна, то воно вже зірване. І як можна не нищити русаків, наприклад, на Херсонщині, якщо вони, порушуючи перемир'я, нищать наших солдатів на Сумщині? Хто такий розумний додумався дати наказ на відкриття вогню лише у відповідь? Вже це було. Я це пам'ятаю. І питання не в тому, хто з наших бійців виконає цей наказ чи не виконає, але це є ризики для командирів, які отримали цей наказ і, отримавши його, проігнорували. Ну, бачите, як русаки накопичуються, щоб завтра ночі по тобі влупити, ну то треба бути ідіотом, щоб їх не нищити. Але це є політика президента Зеленського. Тому що ми нібито як маємо виконувати перемир'я, незважаючи на порушення з боку росіян, але ж на цій ділянці, ну, по нам же ж не стріляють, то отже не можна нищити окупанта на нашій землі. А я вважаю, що це політика умиротворення агресора, яку президент Зеленський хоче нав'язати Збройним силам України. Добре це чи погано? Ви знаєте, я вам скажу так, це призводить лише до деморалізації особового складу, а вони сидять в окопі і думають, а що ж робити, а мене накажуть чи не накажуть. Ви пам'ятаєте, як ще під час правління президент Зеленський заборонив використання БПЛА, президент Зеленський заборонив використання снайперських груп, президент Зеленський в свій час заборонив в 2019 році розвідку, аеророзвідку і так далі. Він це все робив. І що воно нам дало? Сьогодні ті самі граблі. Ну, я не знаю, чесно кажучи, для мене це якась діч з боку нашого командування дати такий дебільний наказ. Чому? В 12-й годині ночі сьогодні, так, ми дивимося, стрельнуло десь, полетів якийсь шахед, прилетів якийсь кап. Крикма кричимо, що перемир'я зірване, тим більше, що в Америці на цей момент це день.
Скликаємо Радбез ООН, неважливо. І кажемо, перемир'я зірване з боку Російської Федерації, от вам докази, а отже Україна також виходить з цього режиму припинення вогню. Пане Трамп, будь ласка, тисніть там, давіть, дзвоніть Путіну. І все. І оця фейковість російських пропозицій була би зразу би, ну, доказана всьому світу. Але Зеленський промовчав. Це мене, чесно кажучи, ну, відверто, не то що дратує. Для нього ніякої ціни не складає наш солдат, який завтра просто-напросто від тих накопичених російських сил, котрі сьогодні мають, по ідеї, спокійненько, не стріляючи, зібратися в кучку, хтось загине, хтось загине в нашому окопі. Бо між нами і росіянами є серйозна різниця. Різниця полягає в тому, що ми не знатимемо, з якого місця, де вони завтра почнуть. Ну, чи там 11 числа, чи 10 травня. Але ми маємо сидіти і не стріляти. Ну, коротше, треш. Я розумію, що на низовому рівні ці речі люди ігнорують. Але, ще раз наголошую, це карт-бланш для ДБР. Неугодних можна і посадити. Десь так виглядає сьогодні перемир'я від Зеленського і його команди. Ну, а нам що? А нам своє робити. Попри всі негаразди, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Від вас треба підписатися, звичайно, задонатити на ЗСУ, підтримати наш з вами YouTube канал, тиснути файник, вподобайку і коментарі. Коментарі – це те, що вітається. Ну і, звичайно, PayPal, Монобанк до ваших послуг. Друзі, я вам щиро дякую, ми переможемо і слава Україні!